Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про життя в Німеччині, також допомагаю вивчити німецьку мову. В цьому відео я розповім, чому декому не дають направлення на вивчення німецької мови на рівень В2. Ви закінчили В1 і хотіли б надалі навчатися на В2, але все ж таки ви не отримали направлення. Здебільшого це пов'язане з освітою та з тими документами, які ви надали в джоб-центр для того, щоб вас скерували. Ще до початку курсів, тобто коли ви ходите на А1, А2, В1, я всім своїм знайомим рекомендую одразу занести всі дипломи, якщо у вас є. Тобто, якщо у вас є дипломи, які вимагають в Німеччині не лише підтвердження, тобто знання німецької мови на рівні В2 і більше, вас мають направити. Звісно, якщо ви недобросовісно там вивчали німецьку мову і видно, що вас там взагалі не здали, можливо бути таке, що там німецька там школа чи джоб-центр прийме рішення, що у вас немає здібностей, швидше всього ви не вивчите німецьку мову, але це буває дуже рідко. Зазвичай вам треба обов'язково сказати, що у вас є диплом. Наприклад, якщо у вас диплом бухгалтера, та бухгалтер – це спеціальність, яка є не обов'язково потребує підтвердження дипломів, але для того, щоб працювати бухгалтером, ви хоча б для того, щоб спочатку пройти якісь курси, а потім працювати, вам все ж таки треба рівень В2. І коли ви попередньо вже занесли свої дипломи там, про вищу освіту, чи які у вас там є дипломи, і сказала, що от, власне, я в Німеччині хочу працювати за цією освітою, будь ласка, надайте мені право навчатися на В2, і вони розглядають вашу заявку. Інколи буває так, що у вас вже є В1, а заявку розглядають дуже довго, і направлення на В2 не додають, або не набирається група. Також це залежить від того, наскільки учасників з курсу здали В1, чи, власне, може набратися група, чи там є троє чи четверо лише здали. І тоді від цього вже вони вирішують, чи надавати вам, чи надавати. Ви можете самостійно шукати онлайн-курси В2, які можуть бути профінансовані джоб-центром. Пам'ятайте, що джоб-центр і самі німці, вони, ну, тобто в джоб-центрі вони не дуже сильно поспішають, і може пройти рік, поки вони там зберуть групу для того, щоб надалі вивчали німецьку мову. Тому ви можете самостійно вивчати німецьку мову на В2. То, що я постійно кажу, що не думайте, що там саме в школі ви вивчите лише за допомогою школи з джоб-центру. Ви маєте самостійно, більше самостійно шукати курси, ви можете звернутися Я вже розповідала в IQ проект. Ви можете знайти це відео на моєму YouTube каналі, як визнати диплом IQ проект, які допомагають і також працюють з Джоб-центр, вони допомагають вам знайти курси, перекваліфікації, тобто фінансування їхнє проходить з держави, але для того, щоб в них були люди, то треба просто до них звертатися. Ви можете самостійно знаходити свої курси, наприклад, на рік, коли у вас вже є рівень B1, ви можете йти на якісь курси, перекваліфікації і так далі, для того, щоб тут працювати за освітою і завжди казати, що ви все ж таки хочете навчатися на В2. Але, звісно, це має бути <laughs> показники вже попередні. Та? Обов'язково попередньо треба вам добре також вчити мову, відвідувати, розуміти, що у вас є, що ви вивчаєте, витрачати багато часу. Тому обов'язково звертайтеся в джоб-центр, обов'язково кажіть, що ви хочете, надавайте всі документи і не чекайте останнього дня, коли ви здали вже B1, а вже до того часу ви маєте їм занести всі дипломи, написати мейли і сказати, що для вас це є дуже важливо. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і почуємося в наступних відео.